Ду Фу. При місяці згадую брата. Тривожно гримлять барабани, вже люди не ходять. Це осінь, і чується втомлена пісня гусей. А ніч розсипає дзвінкої роси білі води, а в ріднім краю місяць світло ясніше несе. І брат мій далеко, розлучені ми чи навіки, ніхто не пита, чи помер я давно, чи живу. Я довго не маю листів, а послав їх без ліку. Пожежі війни все палають вві сні і наяву. Ду Фу. Пісня про хліб і шовк. У Піднебесній, по Китаю всьому, є тисяч десять міст, мабуть, але чи є хоча б одне, в якому не славилася б воїнів могуть? А що, якби серпи, мотики й рала повиливати нам з блискучих лат, аби вони покірно оборали цунь поля запустілого у лад? Гіркі ридання вже б не поливали ту землю, де гула страшна війна. Чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали з шовку полотна. Ду Фу. Весняний краєвид. Країна в руїнах, та гори й ріки живуть. У місті весна зеленіє співочо строкато. Засмучено мислю, аж квіти в сльозах про вітчизни майбуть. І птахи журливі, з родиною жаль розлучатись. Три місяці поспіль палає запекла війна, листи з батьківщини для мене дорожчі від злота. Волосся коротша, на скроні лягла сивина, рідке воно й куце, і шпильками не заколоти.